Астрад, Елвін і Флайпет. Suvin piglen і Herobrin. Кселют і Незер. Кінець. Ага, сержант! Не спи! Не сиди, йдем на тренування, давай! Ага. Да, я зрозумів! Я зрозумів, так. Да, я зрозумів вас, сер. Так. Іду, іду. Так і треба із першого разу, сержант. Боже.
Я тільки проснувся, він мене зразу.
Я так завжди проснувся, мені так уже так хочеться спати. Ну що у вас він piglen? Просто, напевне, пусте тренування. Ага, я теж впевнений.
Та, я теж впевнений. Ну, думаю, що це тренування не буде таким, ну, смертельним чи ще приблизне.
А, ну, так, смертельним. Надіюсь, що так. Тому що смертельність це не надто жорстко.
Та, ти правий. Ну, добре, йдемо вже на тренування, бо заговорилися.
О, так.
Вже, ну, у нас тільки 6:00, вже навіть чого, досі чого не небо.
Це сказала на тренування. Мені все рівно, яка у нас година, тому що ми повинні завжди вставати о 6:00. Зрозуміло, сержанти, так?
Ага.
Зрозумів.
Ідемо, ну, типу. Що?
Ви двоє, ви два сержанта. Ви зараз будемо виходити фізичну підготовку. Яку ж фізичну підготовку? Будемо віджиматися, брати, піднімати щось велике, щось тяжке. І будемо бігати. О, ні, ні, ні. Я таке не піду. Я сказав, що підеш, зрозумів? Ага, так, піду. Тоді починаємо. Давай. Я не можу. Давай! Жиматися! Ти зможеш! Давай! Все. Дайте води.
Ходім, Піглен, ти слідуючий.
Давай!
А, може, без кричання?
Ні! Не зумів. Один. Є! Є! Ти виповнив! Це так важко. Важко, але виповнив.
Ага.
Та.
Слідуще. Фізична підготовка. Біг.
О, ні.
Ні-ні-ні-ні. Так, почнемо з того другого. Давайте! Давайте! Давайте, сержанти, почнемо, покажіть вашу силу, давайте! Ага, добре, покажу от свою силу. Herobrin! Ти, давай, біжи! До того. До тої гори. Добіг. Молодець! Suvin piglen, ти слідущий, давай! Не стої! Давай, біжи! Ага. Чувак, тебе все вийде, давай. Ага.
Та, в мене все вийде.
Ти що ти стоїш? Давай, біжи!
Добіжав!
Молодець, сержант! Номер 2. Молодець! Ви виконали, тепер можете бути вільні.
Ага.
Добре, йдемо. Я там буду прогуляюся з Suvin Piglem. Ага, зрозумів.
І куди ми йдемо?
Ну, о.
Не треба, ти ж король.
Це мій батько.
Стоп, постій.
Ти? Я принц Незеру. Ой, щось не те сказав.
О, це. Ну, та, ти принц Незеру, але не знаю, що тебе тут того.
Та, мене вигнали, але може він зрозуміє не по-іншому.
Я не знаю, може так.
Ей.
Herobrin? Батько? Надів? Сто! А, ну та, точно, це ж як ти принц Незеру, то точно твій батько буде надів.
А, Suvin piglen, ти логічно.
Я тебе не бачив. Не бачив тебе десь 5 років.
Я тебе теж радий бачити, але.
Як ти стоп, як ти був винними? Та ви можеш казнити, будь ласка, йдемо зараз, коли не побачив це все Незер. Коли швидше.
Добре, пробач, я, батько, мені придеться піти, тому що мене важко казнити. Ну, дякую, Suvin piglen. Та рятував мені життя. Щось подібне?
Я просто знаю. Я просто не знаю, якого вигнаняють тоді, як він хоче знов, ну, хто повертається, то його може вбити.
Казнити?
Ну, десь так. Ну, тобі краще буде не чи не йти, або тебе може, коли напевно, раз може замітити Незер, тобі вже точно не повезе.
Думаю, воно бути обережним.
Ну та.
Ну, мені ще знайти своїх друзів.
Ти їх знайдеш, може, вони десь і є. Може, вони теж в Незері?
Я не знаю, чи вони в Незері, чи досі на землі.
Ну, Акселют.
Тільки Селют. Це не означає, якщо один дух, то значить, що всі інші друзі там.
Ну та. Ти правий.
Добре, мені давно вже повертатися. Ми, може, нагулялися.
Ну так. Повертаємося до.
Ой. Ти йдеш?
Та я йду, та йду.
О, привіт, Барон. Ага. Це настільки день трошки.
Ну так. Добре. Може, побачимося завтра на якійсь тренувці чи тренуванні або на якійсь місії.
Ага, так. Я пішов. До побачення,
Suvin piglen. До побачення, Herobrin.
Добре, нарешті. Ліжко.